Як пояснити ситуацію, коли сучасні комуністи із фракції Симоненка так активно підтримують і беруть участь у заходах УПЦ МП «Намет», наприклад, в Маріїнському парку? В парламенті навіть депутатське об'єднання існує, щось типу «За істинне православ'я».
Дякую. Ну, насправді це з одного боку те, що можна охарактеризувати словом оксюморон. Тобто це як гарячий лід, так, або холодне полум'я, чи ще що-небудь подібне. Ну, так само союз комуністів із православною церквою. Тому що православна церква в радянський час багато постраждала від більшовиків, тисячі священників, десятки тисяч віруючих були або вбиті, або зазнали переслідувань, поневірялися по засланнях, по таборах, тисячі храмів були закриті, знищені, святині були сплюндровані, і не можна цього забувати і не можна на це не звертати увагу, тому що це були не просто справи людей тогочасних, а це було виконання ідеології. Це було виконання тих ідеологічних настанов, які знаходяться в основі комуністичного світогляду. І тому з точки зору церкви союз із тими, хто себе ставить як безбожники, як люди невіруючі, для яких релігія – це зло, і для яких мета ідейна – це припинення існування будь-якої релігії, встановлення єдиної форми, це світогляду як атеїзм, ну, дуже дивно. Ми можемо зрозуміти існування церкви в атеїстичній державі, коли церква була вимушена існувати в зовнішніх умовах атеїстичного диктату і уживатися з цим урядом, так само, як колись церква існувала в Римській імперії в часи, коли були гоніння, але все одно визнавали цю владу, хоча і не шанували ту язичницьку релігію, яку ця влада сповідувала. Бо церква повинна існувати при будь-якій формі влади, і апостол Павел говорив, що треба молитися за владу і сприймати її такою, якою вона є, якщо вона не примушує безпосередньо мене зрікатися моєї віри. Тоді вже треба слухатися Бога більше, ніж людей. Але коли в нинішній час свободи укладаються такі союзи, це з точки зору церкви незрозуміле. Незрозуміле це і з точки зору самої комуністичної ідеології, тому що Володимир Ілліч Ленін, я прошу вибачення від углядачів, але доведеться процитувати дословно, він писав, що «всякое заигрывание с боженькой есть отвратительное труположество».
Тому що він був послідовником і певних ідей Ніцше, який казав, що Бог помер, і, відповідно, висловлювався, таким традиційним для нього чином, тому що він всіх своїх опонентів міг називати дуже негарними словами, і те саме говорив і про Бога, і про релігію. І тому, коли сучасні комуністи заграють із Боженькою, то це для них, я думаю, теж є повне відступлення від ленінізму і комунізму. І тому виникає питання, наскільки нинішні комуністи справді є комуністами. Але з точки зору сучасного моменту зрозумілий союз і Московського патріархату, і комуністичної партії, тому що і одна сила, і інша сила з точки зору ідеології виступають як сили промосковські, навіть більше чи жорсткіше сказати, прокремлівські. І оце єднання і рівняння на Кремль, який в своїй ідеології одночасно готовий і хвалити Сталіна як творця Радянського Союзу, і ганьбити його як тирана російського та інших народів, і це цілком якось уживається і похвали Сталіну, і ганьба йому, то так само уживається і ідеологія комуністична із православною вірою, і навіть можливі такі випадки, ось коли намісник Києво-Печерської лаври збирався балотуватися в Київраду за списком комуністичної партії. Ну, дякувати Богу, Господь дав йому розум піти від іншої партії, не настільки одіозної щодо православ'я, як комуністи.
Дякую. Я дозволю собі зараз об'єднати два запитання. Марія цікавиться, чому УПЦ МП будує нових храмів значно більше, ніж Київський патріархат. А Андрій цікавиться, чому у джерелах загального доступу немає інформації щодо точної кількості приходів Української православної церкви Київського патріархату, їх розташування, чисельності прихожан, карт схем статистичних даних. Я, звісно, певен того, що така інформація у всій її детальності є, але не оприлюднюється. Чи ця інформація становить таємницю? І ще на доданок. Чим би ви пояснили цілковиту відсутність форумів УПЦ КП? Наприклад, РПЦ приділяє велику місіонерську увагу розвитку таких ресурсів. Чи в цьому немає суттєвої потреби і це явище форуми тимчасове?
Дякую за питання. Чому менше будується храмів? В попередні часи влада робила все для того, щоб Київський патріархат не міг нормально розвиватися. Тому, наприклад, в період з 92 по 2004 рік було пораховано, що на один храм, який передавався Київському патріархату, припадало 7 храмів, які передавалися патріархату Московському. Навіть у часи попереднього президента Віктора Ющенка, скажімо, в Києві За один той самий період, терміном рік, от за рік було надано міською радою приблизно 15 ділянок для будівництва храмів Московського патріархату, а Київському патріархату було виділено 3 земельних ділянки. В часи до 2004 року, особливо в центрі і на сході України, з величезними проблемами стикалися ті, хто жертвував на потреби Київського патріархату. За ними слідкували через податкові органи і відразу таким бізнесменам створювалися проблеми. Починаючи з 2004 року ці проблеми зменшилися і тому значно зріс рівень будівництва храмів саме Київського патріархату, але зараз з певних причин знову ж таки ці проблеми знову почали з'являтися і знову, я думаю, що от наступними роками буде зменшуватися кількість новозбудованих храмів саме Київського патріархату. Тобто це зовнішні несприятливі умови. У нас немає серед наших спонсорів тих, кого іменують олігархами, мільярдерів, мультимільйонерів. Вони з певних причин радше жертвують на потреби Московського патріархату, очевидно, тому що так чи інакше їхній бізнес зв'язаний із або ринком збуту, або з постачанням сировини з Росії, і допомагаючи Московському патріархату, вони тим самим показують лояльність до сучасної російської влади, з якою Московський патріархат найтіснішим чином пов'язаний. Що стосується питання про схеми, місце розташування, кількість парафіян тощо, немає такої інформації, можу вас запевнити, ніхто таких схем і кількостей не складає, хоча насправді ця інформація не є абсолютно секретною. Тому що є офіційна статистика Державного комітету з питань національності і релігій, який зараз включено в Міністерство культури, і на кожне 1 січня нового року вони цю статистику зводять і подають кількість громад загалом по Україні, по різних регіонах тощо. І тому ця статистика є, але вона відображає кількість зареєстрованих статутів, але не кількість, власне, парафіян. На відміну від деяких інших конфесій, у нас немає членства фіксованого в храмах. Коли ви приходите до церкви, ви ніколи не буде, з вас ніхто не спитає там членського квитка тощо, або не буде вас заносити в якісь реєстри. І тому визначити кількість наших парафіян можна лише приблизно за соціологічними опитуваннями. А вони дають приблизно однакову цифру протягом останніх років. Близько 30% віруючих відносять себе до Київського патріархату, близько 20% до Московського патріархату, близько 25% називають себе загалом православними, але конкретно не відносять себе до тої чи іншої православної конфесії. І Якщо говорити про якісь населені пункти, я думаю, тут немає проблеми дізнатися, де в тому чи іншому місті, селі є храм Київського патріархату або де знаходиться такий храм найближчий. Якщо є бажання, завжди можна такий храм, таку парафію знайти.